Дивіться, як красиво виглядає, як новорічні вогні. Ось вам нічної зйомочки. Дивіться, які вогники горять. Що ви возмущаєтеся? Покушали мої малиші, да? Поїли. Мисочки всі пусті. Тепер можна і спадки лягати. Так? Ось Алла Соня перевіряє, що тут де залишилось. Он теж два вогника, <laughs> це Соня. Всі здивовані моїм таким пізнім візитом. Але, вибачте, після роботи. Зараз темніє рано, влітку це набагато простіше. Вони зараз побігають ще перед сном. Калорії поспалюють трошки. Так, а ну хоч вас перерахувати, я нікого не загубила. Ляля он грається, іграшку знайшла. Так, Ляля є. А де бусинка? Бусинка, воно там уже в будці, бачите, два зелененькі. Ляля, бусинка, Том, Грем. О, бусинка підійшла сюди, бо тут же ж їдять може, да? Так, воно Фея, Ая, Лінда і Кайра. Всі на місці. Такий вечірній огляд у нас. Манюськи. Кажіть всім на добраніч. Кажіть всім на добраніч. Всім на добраніч. Сьогодні рекордний день по відео. <laughs> Коротенькі, але є.